У Mluniv чоловік зайшов у кафе пообідати і позбувся зарплатні. У райвідділ міліції надійшло повідомлення від 47-річного Святослава. Мовляв, в одному з кафе троє невідомих чоловіків забрали у нього 4 тисячі гривень, при цьому застосувавши електрошокер.
Шокер. Кляп раз. Вдарив мене шокером. Я встаю. Раз вдарив шокером, я встаю. Хоч пожити, каже, видай гроші.
Хочеш жити, давай гроші?
Да.
Зловмисники сіли у авто і поїхали. За словами свідків, це був червоний «Москвич». Затримали втікачів поблизу села Маслянка Млинівського району.
Нами було виявлено москвич червоного кольору, який на вимогу зупинитися, яка подавалася проблисковими маячками червоно-синього кольору, звуковими сигналами, не відреагував, а почав тікати. При переслідуванні даний автомобіль було затримано в селі Маслянка Млинівського району.
За кермом «Москвича» знаходився 51-річний Анатолій, раніше судимий, та ще один місцевий житель, 29-річний Олександр. Обидва чоловіки знаходились у стані алкогольного сп'яніння.
Ну як вас почали доганяти, чого ви не зупинилися?
А хто стане п'яний?
То ви не зупинились, тому що ви п'яний.
Хто п'яний стане? Скажіть мені.
Так хто це все зробив?
А?
Хто це все зробив?
Так ви мене питаєте, якби я знав. Я на нього так я зрозумів, що зараз. Я не знаю.
На місце події було визвано слідчо-оперативну групу.
На сьогоднішній день Млинівським райвідділом міліції вже порушена кримінальна справа за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України. Відповідальність за цією статтею настає у вигляді позбавлення волі строком на термін 3 роки.